Напередодні сесії обласної ради депутати збиралися, аби обговорити питання регламенту та депутатської діяльності. Заслухали декілька звернень від депутатів та громадськості. Одне з них від заступника голови обласної ради Анатолія Ханка щодо потреби офіційного визнання бійців-добровольців, які брали участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету на сході України.
В перші місяці війни, в російсько-українській війні, багато хлопців пішли добровольцями. І з ряду причин, чи по здоров'ю, наприклад, не проходили ВЛК, чи, наприклад, мали там певні судимості, їх фактично не брали в жодні ні в Збройні Сили України, ні в підрозділи МВС. Потім це була Нацгвардія.
Аби з цим розібратися, Анатолій Ханко доручив департаменту соцзахисту населення створити відповідну комісію. Але представники структури говорять, тут вони допомогти не зможуть, оскільки це не їх повноваження.
Нема в нас відповідних нормативних документів, які розглядають іменно питання участі в бойових діях. А ми зараз говоримо про бойові дії. Тобто це повноваження Міністерства оборони, МВД, силових структур, які фактично встановлюють зазначений статус.
Відтак рекомендували доопрацювати проект для внесення його на сесію. Обговорили питання і щодо забезпечення перекладу виступів з іноземної мови на державну. Самі ж депутати на сесії і вирішать, чи варто їх виступи російською мовою перекладати на українську.